Що потрібно знати перед поїздкою до найкрасивішого місця в Сіамській затоці в Таїланді – Національний парк Ang Thong? Перше. На острові мобільний інтернет ловить лише деякі мобільні оператори, але є Wi-Fi в кафешці. Друге. Там заборонено алкоголь. Третє. Потрібно взяти з собою зручне взуття для підйому на оглядовий майданчик та змінний одяг. Після підйому ваш буде наскрізь мокрий. Четверте. Не забудьте взяти з собою спрей від комарів, так як там можна підхопити лихоманку денге. П'яте. Постарайтесь забрати все сміття з собою. Шосте. Електрику виключають після 23:00. Сьоме. Є декілька будиночків, які можна орендувати на ніч. Краще робити це заздалегідь. Так само можна взяти в оренду намет. Восьме. Туди можна дістатися двома способами – у складі екскурсії або своїм ходом, але це буде в рази дорожче. Не забудь підписатись і поставити лайк. У мене багато корисних відео про Тай.